Ще більше патріотизму, ще більше України. На Хмельниччині День прапора пройшов із болем у серці. Багатомісячна боротьба за волю та право на власний вибір згуртувала український народ. І тепер кожен розуміє, що саме від нього залежить процвітання нашої держави. Урочисто підняли державний прапор і у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ректор навчального закладу генерал-лейтенант Валерій Райко привітав особовий склад академії з річницею незалежності України та запевнив, молоде покоління прикордонників сумлінно захищатиме суверенітет нашої держави. З нагоди державного свята працівники закладів культури та мистецтв, управління культури, національностей та релігій організували патріотичний флешмоб. На Майдані Незалежності вони утворили величезний державний прапор. За традицією посадовці області привітали хмельничан з державними святами, які цього року сповнені болю та сліз.
Шановне товариство, дорогі хмельничани та гості, скажу вам щиро, нелегко виголошувати вітання з Днем Незалежності за нинішніх обставин. Наші мрії сплюндрували, нашу гідність принизили золотими батонами, наших братів вбивають терористи і окупанти. Але вороги помиляються, бо Бог нам дав важкі випробування, щоб ми очистилися, щоб ми стали сильнішими, вільнішими, мудрішими і незалежними. Висловлюю щирі слова подяки усім хмельничанам, незалежно від статусу, професій, національності, за героїзм, за доброзичливість, за патріотизм, за наполегливу працю.
Дорогі земляки, щиро вітаю вас із знаменними святами Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. 23 роки, що минули від дня проголошення незалежності, були роками боротьби за зміцнення української державності, стабілізацію економіки, реформування всіх сфер соціально-економічного та політичного життя. Це нелегкі роки, які були переповнені піднесеннями на перших кроках до нашої незалежності та розчаруваннями чи невдачами.
Багато чого було на цьому шляху. Та зараз ми переживаємо надзвичайно складний час через хаос та терор на сході нашої країни. Як свідчить історія, за незалежність потрібно платити високу ціну. Та, мабуть, саме такі події змінюють нас, змушують кожного переосмислити суть того, що і як ми робимо.
Символічно, що саме сьогодні, напередодні Дня Незалежності, ми відзначаємо День Державного прапора України. 24 липня 1990 року вперше в новітній історії нашої держави над офіційною будівлею, це було приміщення Київської міської ради на Хрещатику, гордо замайорів національний синьо-жовтий прапор України. Сьогодні, коли на сході країни йде кривава війна, яка підтримується сусідньою державою, кращі сини українського народу віддають своє життя за те, щоб прапор нашої держави міг вільно майоріти над усією її територією. Успіх у вирішенні цього завдання залежить виключно від кожного із нас, громадян оновленої Революцією Гідності української держави.
За допомогу українській армії та безпосередньо хмельницьким військовим частинам відзначили кращих з кращих представників громади.
Наша Україна – то є наша домівка. Розумієте, і мені так хочеться, щоб мене почули всі українці. Я прошу, я благаю, почуйте мене, що ми маємо зрозуміти, що там немає чужих. Ті хлопці, що знаходяться там на передньому краї, вони всі наші рідні, вони захищають наш дім, нашу Україну. Я вас благаю, почуйте і давайте будемо всі разом допомагати, бо то є та енергія, сила, яка допоможе нам перемогти тих, хто прийшли на нашу землю.
Хочу привітати шановних подолян і всіх мешканців, жителів України з цим великим святом, Днем Незалежності, і побажати, щоб все-таки війна закінчилася і всі повернулися живі і здорові. А тим, хто загинув, світла їм пам'ять, і будемо завжди їх пам'ятати.
За мир на Україні та віру у краще майбутнє хмельничани молилися з відкритими серцями, а діти відпустили у небо жовто-блакитні кульки з білими голубами.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Разом із дорослими молоде покоління також розуміє ситуацію, що склалася у державі, і закликає усіх до єдності.
Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб єднатися, бути сильнішими і дружніми. Ми всі разом об'єднаємося, і Україна стане набагато сильнішою. І ми переможемо, і нам Господь допоможе.
Саме цього року, напевне, за всі дні незалежності це свято є щемить кожного. І це дійсно не просто якась формальність, а це справді день прапора, такого прапора, за якого сьогодні кладуть голови найкращі сини України. Це той прапор, який викликає гордість сьогодні майже у всіх, мені здається, жителів нашої країни. Його впізнають у всьому світі, і тому це досить важливе, досить таке урочисте свято для багатьох українців сьогодні.
Надія Білова, Олександр Горішевський для спеціального випуску.
Новітня історія України із новими традиціями. На головній площі краю звичну дошку пошани змінили фотогалереєю «Красо України Поділля». Найкрасивіші куточки Хмельниччини представлені на цій експозиції. Мета такого нововведення – відхід від радянської ідеології та впровадження нових європейських цінностей. Меджибізький замок, палацо-парковий ансамбль «Самчики», палац Сангушків в Ізяславі, Летичівський замок, Подільські товтри і, звичайно, просякнутий козацькою славою Кам'янець-Подільський замок, де кожного року відбуваються середньовічні фестивалі. Усі ці красоти представлені на оновленій дошці пошани, котра віднині має зовсім іншу назву – фотогалерея. Офіційно цю експозицію світлин відкрили саме на День прапора, адже тепер цей державний символ для українців набув зовсім іншого значення. Це символ, під яким нащадки славетних козаків здобувають свою волю та незалежність.
День прапора – це наш символ, з яким наші бійці йдуть до перемоги, які весь час боролися з цим символом. І воїни повстанської армії, і воїни, кажуть, вже в новій, воїни Небесної Сотні, і зараз воїни нашої, кажуть, військові, правоохоронці, військові, всі частини воюють під цим прапором, і він є, кажуть, тим символом, який веде нас до перемоги, веде для того, щоб ми стали вільними, незалежними, щоб слово «українець» було горде, щоб в світі розуміли, що це людина нескоренна духом, незламна і сильна.
На жаль, хочу констатувати, що наш державний прапор зараз окроплений кров'ю наших героїв, які загинули і на Майдані, і які зараз загинули і гинуть на східних регіонах нашої держави.
Ми бачимо, якою важкою і дорогою ціною дається незалежність. Якраз наші герої виборюють цю незалежність. Але я переконаний, що ми, українці, сильні, ми обов'язково переможемо і будемо далі розбудовувати нашу гарну, чарівну Україну.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Ці слова Максима Рильського нині актуальні як ніколи. Століттями українцям нав'язували чужу історію, вимагаючи забути власну, і це стало наслідком великих втрат. Українці повинні пам'ятати свою історію та куточки рідної землі, а тому й вирішили присвятити мальовничій Хмельниччині власну експозицію.
Дошка пошани – це частина якоїсь радянської пропаганди. Ми повинні пам'ятати зараз наших героїв, пам'ятати нашу українську історію, наші, кажу, куточки рідної землі. Тут показані всі куточки нашої Хмельниччини, мальовничі місця Хмельниччини. Ми повинні пам'ятати славну Кам'янеччину, історію замків наших, історію ту, яку будувала українська нація, а не хтось нам нав'язував. Ми не повинні так, як в Росії. В Росії історія – це засіб пропаганди, а в Україні історія – це наше майбутнє. Ми повинні його пам'ятати. Якщо ми будемо пам'ятати свою історію, значить у нас дуже велике і світле майбутнє.
А згодом, за планами, біля новоствореної фотогалереї планують звести пам'ятник полеглим внаслідок кривавих лютневих подій на Майдані.
В подальшому ми думали зробити знизу пам'ятник Небесній Сотні, просто деякі, не хватило часу. Вот, але я думаю, що ми повинні тут ще присвятити дійсно тим людям, які за своєю кров'ю вибороли нам незалежність, не просто на словах, а за змістом незалежність.
Дарина Денисенко, Олександр Галян для спеціального випуску.
До 23-ї річниці незалежності України в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтв відкрили Центр національних меншин. А точніше, Центр національної єдності. Сьогодні євреї і поляки, росіяни та вірмени, азербайджанці, грузини, угорці та німці, а також представники ще кількох десятків національностей всі разом у єдиній і неподільній українській родині. Українці різного походження, патріоти рідної землі. Черговий день народження нашої держави зустрічають розмаїттям національних традицій.
Мы не есть национальные меньшины в области. Мы также есть украинцы, только у нас другое происхождение. Я вас уверяю, все национальности, проживающие на территории области Хмельницкой, есть настоящие патриоты Украины. В нашей стране война. Есть агрессор в лице России, в лице российского правительства. Поэтому сегодня мы объединились, открыли центр И будем разом, если надо, и жизнь положить за освобождение нашего государства, за освобождение неньки Украины. Слава Украине!
Я очень рад видеть всех наций. Это большой пример показать для того, что у нас идет война в стране. К сожалению, Путин напал на страну. Не буду называть так, как я его хотел бы называть, потому что не имею права. Но он идиот. Одно слово только добавлю. И мы показали сегодня пример, что мы все объединились, показали, что неважно, кто на каком языке говорит, мы все вместе и будем вместе. Слава Украине!
Собралась великая подольская семья, велика подільська родина. И как каждая семья, вначале люди решили, объединились, а сейчас они входят в маленький дом. И я думаю, что этот день знаменателен тем, что именно в День независимости Украины мы входим в дом и обещаем тебе, великая Родина, мать Украина, мы будем достойными тебя детьми. Я очень в это верю.
Ми тут не гості, ми тут живемо і будемо жити. І саме головне, що ми були всі разом. Дуже важливо, хто і що робить для Хмельниччини, для України. І тому я всіх вас запрошую ще раз, щоб ми були разом і відчували один одного. Дякуємо вам за це приміщення, дякуємо за те, що ми зможемо тут працювати і показувати приклад всім народам, яким чином і як треба жити.
Із відкриттям центру багатонаціональну подільську родину привітали керівники області. Посадовці зауважили, у непростий час випробувань український народ гуртується, аби відстояти суверенітет і незалежність рідної держави.
Поділля є прикладом якраз співжиття багатьох національностей. В наших містах, історичних центрах, наприклад, в Кам'янці-Подільському, Проскурові, Меджибожі, Старокостянтинові та в інших містах і містечках віками вживалися разом з українцями і поляки, і вірмени, і євреї, і багато інших національностей. На теренах області проживає близько 90 національностей, і всі знаходять спільну мову, порозуміння, один одному допомагають. І зараз в цей важкий для країни час якраз актуально є консолідувати всі сили, акумулювати всі ресурси заради процвітання нашої спільної батьківщини України.
В Революції Гідності першим, хто загинув, це загинув армянин Сергій Нігоян, другим загинув білорус. Тому тільки разом, тільки дружно, в єдиному пориві ми можемо перемогти, ми можемо разом побудувати і розбудувати нашу Україну, і ми можемо разом дойти до тої мети, що ми дійсно станемо європейською країною і будуть, незалежно хто на території проживає, ми будемо чітко співіснувати, працювати і розбудовувати нашу незалежну Україну. Слава Україні!
Неважливо, хто якою мовою розмовляє, важливо те, хто і те, хто що робить для України. Тільки за цим визначаються українці.
Тому хочу побажати всім здоров'я, розуміння, щоб і надалі в нашій великій родині все було добре, діти спокійно ходили до школи, навчались, батьки отримували від цього задоволення, а дідусі, бабусі раділи цьому.
Почесне право перерізати стрічку традиційно отримали посадовці краю. Відтепер центр буде об'єднувати представників різних національних общин і спільнот області.
Об'єднання усіх національних культур, національних общин для спільних наших інтересів і заходів, тому що всі вони, проживаючи тут на Україні, вважають себе українцями. Нам теж це дуже приємно, тому що вони патріоти, у нас одні цілі, у нас одні заходи, ми багато роботи проводимо. І я думаю, що це тільки на краще.
Ми будемо тут спілкуватися, тому що нас різна кров сюди приводить. Умовно, я не говорю по групах перша, друга, третя, плюс, мінус резус. Я говорю за походженням тої землі, яка народила цих людей. І різних мов, і різного бачення світу, що збагачує людину. І ми в цьому осередку через ці різні точки зору всіх народів, ми краще будемо предмет і об'єкт розуміти, а значить, нам буде легше його пхати вперед разом. Нам дає шанс історія, наш час, побудувати тут таку спільноту, яка буде творити добро.
День Незалежності – це таке свято, коли все поєднується, всі країни. Сподіваюся, що дуже скоро Україна стане дійсно незалежною, Крим вернеться до нас, і Україна буде ось такою щирою, гарною і буде завжди процвітати.
Анна Михайловська, Олександр Галян для спеціального випуску.